Сни, вони завжди створюють е, декорації, щоб виразити певний наш стан. Та є такий принцип, я його називаю принципом первинності ментального стану, коли ми кажемо про те, що е, наше життя, те, яке ми називаємо реальним зовнішнім життям, воно вибудовується як декорація до певних наших станів. Та, наприклад, є стан якогось безвиході всередині, та, і ми прив'язуємо цей стан до якогось зовнішнього, ем, до якоїсь зовнішньої події чи до якоїсь зовнішньої ситуації. Наприклад, ми кажемо, що мене звільнили з роботи, тому я відчуваю безвихідь. Але якщо ми хочемо пропрацювати цей стан, ми маємо поміняти місцями причину і наслідок. Та в мене всередині є це відчуття безвиході, тупика і так далі. І тому я створюю, ну, в лапках, такі ситуації в своєму житті, які є декораціями добрими для проживання цього стану.